Привіт-привіт! Перша розпаковочка жовтня в цей раз в перших числах побачила акційні пропозиції і якраз фух і замовила. Правда, в цей раз довше йшла посилочка, бо в компанії був аврал, як розуміємо, кінець місяця. Дівчата, хлопці встигали ще замовляти акційні пропозиції до підвищення цін. І от лише, лише дочекались. Що ж у нас такого цікавенького? А, тут таке збірне замовлення і для мами, і для мене. А, мама собі замовила чай Цистус Інканус, це якраз ладанник для імунітету, для підвищення, от те, про що я вам розказувала в акційних пропозиціях. А далі для мене це зубні пасти Мікросильвер, а, саме для а, ну, мікробіому ротової порожнини. Взяла собі дві, адже знаю, що вони крутезні а, і має бути в родині. Далі мама собі замовила оці денні і нічні доглядові кремчики Расін. В компанії вони вже дуже довго виробляються, більше <laughs> тридцяти років. І реально крута річ, дуже насичені, я їх також дуже полюбляю. От, і а, для себе замовила ще колострум, це молозиво, от якраз період осінніх соплів, <laughs> чихів, кашлю, так, і оце якраз для дитячого імунітету, те, що треба. І те, що ми <laughs> з мамою разом замовили, це пробаланс. У нас їх зараз аж шість пляшечок, бо по акції, де по три продаються. Це наші мінерали, в складі яких калій, кальцій, магній, хром, молібден, які, окрім того, що насичують організм корисними мінералами, так, ще й мають злужнюючий потенціал на організм, впливають, так, і дуже класно працюють на наш кишково-шлунковий тракт і, в принципі, і на кровоносну систему, адже все починається зі злужнення. От, е, от. І е, якщо ви хочете щось е, замовити, то, будь ласка, акції в силі і все, попа до зв'язку.